Всем хай хай народ, решил вам пожаловаться на, а, скажем так, качество сучасних деталей, даже на іномарках. Не только на АвтоВАЗ, а й на іномарки. Продовжуємо зборку двигуна Opel. У нас ось такий сальник коленвала Б Г А. Покупаю не я. От у нас отак воно сходиться. Отак виставляємо ровненько. От. Не сходиться. Ну, а только ми решаем приподнять, щоб вони сошлись. Так у нас отут отсоединяється сальник від коленвала. І він тупо буде ссать. І начальство ще требує від мене гарантії. Тож, е, за яку гарантію можна говорити, коли тобі постачають такі запчасті, а потім говорять, собирай качественно і щоб ходило довго. Ходити він буде довго. Но ссать він буде сто відсотків, і це ніяк вже не рішить, якщо не поставити нормальний, оригінальний або хороший замінник запчастини. Так що, ребята, не економте на двигунах, робіть їх качественно. Всім мир.